Вітаю вас, друзі! На території Курської Народної Республіки триває спеціальна військова операція щодо створення буферної або, інакше кажучи, санітарної зони. Росіяни продовжують висловлювати захват діям Збройних сил України.
С военной точки зрения это уже, ну, однозначно успех противника. Надо это признать.
Проте деякі мешканці Курської Народної Республіки, м'яко кажучи, не у захваті. Вони змушені тікати і питають, як це російська влада таке допустила.
Пятерочка закрыта, люди уезжают. Ну, потому что, собственно, километров 30-40, я так понимаю, до Суджи. Конечно, очень грустно от того, что через 2,5 года после начала войны такое вообще происходит, и наши власти такое допустили.
Куряні просто їхали на війну проти України, усіляко підтримували війну проти України і взагалі не чекали, що війна зможе опинитися і на їхній території. Але Збройні сили України вирішили підступно воювати не тільки на території України.
Конечно, наши граждане Российской Федерации ни в коей мере не ожидали, что в 21 веке их могут так вот вероломно, как говорится, напасть и убивать.
Ой, яка несподіванка. Може, скажемо йому, чи нехай сам здогадається. Хоча росіяни навіть досі не можуть здогадатися, навіщо ця операція проводиться.
А какой смысл этой военной операции Украины?
На це питання дуже влучно відповідає інший російський пропагандист.
Унижение России – личное унижение Путина.
До речі, ситуація із Курською Народною Республікою дуже добре показує, що російські погрози, російський ядерний шантаж – це усього лише пусті слова.
Если вдруг что-то не так там, я уверен, что мы нажмем на кнопку там и покажем там.
Російський інформаційний простір поступово заспокоюється. Ну, точніше, це російські пропагандисти його заспокоюють.
То есть дела у нас действительно идут хорошо?
Ольга, смотрите.
Смотрите, Ольга, учора воїни Служби безпеки України за один раз на Курщині узяли у полон більше сотні російських загарбників. І це іще далеко не усе.
Не спешим, под одну шереночку идем. Аккуратно, не боимся, ничего не...
Російських військовополонених настільки багато, що я, чесно кажучи, навіть не знаю, як їх звідти усіх вивозять і де їх усіх треба розміщувати. А російська сторона почала нарешті цікавитись обмінами.
Я хотів сказати, що я бачу, що ця ситуація принаймні змусила ініціативу проявляти з російської сторони. Чим вона завершиться, поки ми не знаємо, але, як я сказав, українська сторона завжди готова проводити обмінні процеси.
І це також іще не все. Звісно, вже й з меншими темпами, але Збройні сили України далі продовжують просуватися на території Курської Народної Республіки. І поступово один за іншим населені пункти виходять зі складу так званої Росії.
То есть дела у нас действительно идут хорошо?
Дійствительно, оскільки оці населені пункти вийшли зі складу так званої Росії, то російські пропагандисти навіть не брешуть, коли кажуть, що на території так званої Росії немає українських військових.
Нет, никакого прорыва нет. Противник никуда не заходил. Все эти мероприятия носят профилактический характер.
Не існувало ніколи Суджі, ніколи не існували й інші населені пункти на території так званої Росії, із яких вибили російську армію, а українська армія, вона нікуди не прорвалася, не зайшла, вона тільки намагалася. Оце відео учорашнє.
Вооруженные силы России продолжают отражать попытку вторжения ВСУ на территорию Российской Федерации.
Це була тільки спроба, і Збройні сили України вже нікуди не наступають. Чи ні? Російські пропагандисти вже геть заплуталися.
Что на направлении Суджа, Льгов он не отказался от наступательных действий. Он их продолжает вести. Он продолжает наступать.
Проговорився він також і щодо захоплених українцями російських територій. Хоча раніше росіяни заперечували, що це близько 1000 квадратних кілометрів, тепер були змушені визнати.
Сегодня можем ли мы остановить огонь на линии соприкосновения, когда 1000 квадратных километров Курской области находится под противником?
Але давайте не забувати, немає значення, хто саме контролює російські населені пункти. Це усе неважливі розмови, краще говорити про щось інше.
Мне кажется, важно перефокусироваться. Это как раз не та тема, над которой следует рассуждать. Наш, не наш населенный пункт.
Ну і оскільки за версією російських пропагандистів усі атаки відбиті, Збройні сили України нікуди не прорвалися і не перебувають на російській території, тепер росіяни думають, де їм брати сили для того, щоби наступати на українську армію на російській території.
Что мы должны где-то эти 30 тысяч человек взять. Где мы их можем взять? Мы их можем взять только с других рубежей.
Але навіщо росіянам кудись наступати, якщо вони можуть по російській території просто узяти і завдати ядерного удару?
Долбануть за спины тактическим ядерным оружием, подтянуть ТОСы и выжечь чертовой матери.
Сейчас, это.
На тлі подій у Курській Народній Республіці значно активізувалися пропозиції російських пропагандистів негайно розбомбити увесь світ ядерною зброєю, але, як завжди,
А размахивать ядерным оружием большого ума не надо.
давайте по порядку. Є російська територія, і російська територія зараз перебуває у окупації. Це дуже серйозна ситуація, яка може навіть активізувати російську ядерну доктрину.
Боевые действия-то идут не просто на территории России. А Курская область — это вот такая Россия, что даже не знаю, с чем сравнить. Такая коренная, историческое ядро.
Нагадаю, що раніше Владімір Путін неодноразово погрожував застосуванням ядерної зброї у разі, якщо буде загроза для російських територій. Правда, тоді він іще мав на увазі тимчасово окуповані території України. А зараз, як оцей пропагандист висловився, це саме вона, так звана Росія.
И при угрозе территориальной целостности нашей страны, для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства. Это не блеф.
Давайте іще пригадаємо удари дронів по російських стратегічних радіолокаційних системах, які є також основою російського ядерного щита.
Это удар по нашей системе ядерного сдерживания.
Мы имеем право применить ядерное оружие. То есть есть стопроцентный повод, даже причина.
Жопа просто горит.
Проте ані тоді, ані зараз росіяни, звісно, не наважуються застосувати ядерну зброю, бо російські ядерні погрози – це блеф від самого початку. І тому Україна може отримувати будь-яке озброєння, і Україна повинна отримати дозвіл завдавати ракетних ударів американськими ракетами по території так званої Росії, бо росіяни усе одно абсолютно нічого не зроблять.
Мы иногда говорим о каких-то красных линиях, смехотворных, их уже никто не боится, их никто не понимает.
Все. Это те красные линии.
Російські червоні лінії виявилися просто коричневими полосками Владіміра Путіна, які він періодично розмазує.
Это абсолютно пустая фраза, не значащая ничего.
Это не блеф.
І от росіяни погрожували нам ядерною зброєю за удар по їхньому ядерному щиту, погрожували нам ядерною зброєю за захист територій України, погрожували нам ядерною зброєю за ситуацію у Курській Народній Республіці, але насправді єдина їхня відповідь – це обзивання президента України.
Его нормальным может считать только такой же человек, который равен ему, даже не человек, а такое же животное, как он.
Это не блеф.
Не показуйте оцю відповідь Саллівану, він може висловити дуже глибоке занепокоєння. Проте, спостерігаючи за подіями у Курській Народній Республіці, друзі, ми не повинні забувати про ситуацію і на сході нашої країни. А на сході росіяни наближаються до Торецька, і їм лишилося до Покровська менше 12 кілометрів. Це дуже погано. Як і раніше, дрони відіграють надзвичайно велику роль у сучасній війні, як на східному, так і, власне, на Курському напрямку.
Здесь сохраняется опасность работы по нам вражеских ФПВ-дронов. Их здесь было замечено несколько штук.
Русоріз буде тривати із вашою підтримкою, і з вашою допомогою. Вона надзвичайно важлива, вона надзвичайно цінна для нашого війська, тож продовжуйте підтримувати Сили оборони України.